6 грудня до хабу «ОбійМИ» Палацу культури «Хімік» завітала малеча, аби пограти, погарцювати, поспівати разом в День Святого Миколая.
Руки вгору, вниз, вниз, за руками потягнись. Руки боки, боки, покрутили.
На свято до малечі завітала красуня Зимонька, яка приготувала загадки про найцікавішу та новорічну пору року. Далі всі разом робили подарунок для Миколая, створили ялиночку власними руками.
Може, в тебе вийде.
А если тебе тоже
О, так в тебе вже
А хто вже вирізав долоньку?
Ой, дякую. Які помічники, дякую. А ти з ялинкою? Гучно. Ага, давай. 3, 4 і...
Миколай, ти до нас завітай!
Іде чи не йде?
Ні.
Може, треба гучніше? Він не почув. Ні, напевно, він не почув. Треба гучніше. А ну давайте ще раз. Миколай!
Привід маю я чудовий, свято починати час. Радість, щастя, диво світле я несу у кожен дім, ялинкове свіже віття снігом устелю ясним.
Найочікуваніша зустріч для малюків стала, звичайно, зустріч зі Святим Миколаєм. Він підготував музичні та танцювальні подарунки.
Давайте поплескаємо діткам. Підтримаємо їх, наших співаків. Які веселі сороконіжки. А тепер на лівій. А на лівій.
Завершили свято солодкими подарунками. Кожному святий Миколай подарував такі улюблені малечею смаколики. З приходом святого Миколая кожен сподівається на диво та загадує бажання.
Любі, шановні, дорогі мої діти та дорослі Первомайської громади. Дуже люблю вас, дуже чекав на цю зустріч. Нарешті ми зустрілися, і я бажаю вам миру, злагоди, добра, достатку та всього найкращого у наступному році.